В ніч проти вісімнадцятого жовтня окупанти завдали ракетного удару по житловій багатоповерхівці у центрі Запоріжжя. На ранок росіяни поцілили і по житловому кварталу на Дніпропетровщині. Є поранені та загиблі. З вами новини Т С N ua. Я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, а ми переходимо до новин. Двоє людей загинули, четверо поранені, а багатоповерхівка зруйнована. Окупанти о другій ночі поцілили ракетою по мирному будинку, поки люди спали. По Запоріжжю били росіяни шість разів, зокрема ракетою С триста, яку збити просто нереально.
Был вибух громкий, повылетали окна. Я в шостому подъезде живу. Больше ничего. Спустились в подвал и все.
За словами мешканців будинку, внаслідок атаки загинуло молоде подружжя. Обом було по двадцять три роки. Пара жила із батьками чоловіка. Після ракетного удару батько самотужки намагався реанімувати свого сина, але безуспішно. Мати загиблого хлопця у шпиталі. Одну людину відразу після удару рятувальники дістали живою з-під завалів. У поліції оприлюднили кадри порятунку. Ще троє людей на момент запису відео вважаються зниклими безвісти. У місті триває рятувальна операція. Багато людей залишилися без даху над головою. Зараз місцева влада думає, куди поселити людей.
Продовжується е, рятувально-пошукова робота. Е, Вже розвернули, працюють всі комунальні служби, розвернули всі е, палатки для збору інформації, а також надання допомоги постраждалим.
Атака відбулася по центру міста. За словами мирних жителів, у найближчому радіусі немає нічого з військових чи критичних об'єктів. Тож цей удар – черговий приклад терору звичайного мирного населення. Так подію прокоментував і очільник Офісу президента Андрій Єрмак.
Запоріжжя. Росіяни поцілили у багатоповерхівку. Є загиблі. Такі методи ведення агресивної війни проти цивільних демонструють, що держава Росія продовжує поводити себе як терористична організація.
Вже на ранок вісімнадцятого жовтня тривога у Запоріжжі завила знову. Було чутно вибухи. Оперативну ситуацію в Запоріжжі в ефірі один плюс один в рамках телемарафону «Єдині новини» прокоментував начальник Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко.
Влучила ракета С триста в житловий будинок. Станом на зараз у нас є підтвердження щодо двох загиблих.
Трьох поранених, яких доставили до медичних закладів, та двом пораненим надана тут на місці допомога. Троє людей у нас дійсно знаходяться ще безвісті зникли. Зникли. Е, інші ракети, вони не потрапили не в критичну інфраструктуру і не надали шкоди, слава Богу.
Скажіть, скільки часу пройшло з моменту влучання або тривоги, що було перше? Чи вдалося увімкнути систему оповіщення в місті, коли розпочалася атака на місто?
Так, да, нам дійсно вдалося це зробити. Е, на жаль, це є балістичні ракети С триста, які летять у нас від моменту пуску до е, зони враження близько тридцяти-сорока секунд. Тобто дуже зреагувати складно, але ми встигли це зробити, знайшли, ну, не буду говорити, яким оперативним путем, що вони дійсно поцілили по нам. Тому деякі люди змогли правило, дотриматись правила хоча б двох стін, але все ж таки ракета влучила, як ви бачите, дуже крепко, і вона потрапила по майже одна, один з під'їздів був зруйнований.
Тим часом у Де Ес Ен Ес повідомляють, що нині є високий ризик того, що зруйнований росіянами будинок може обвалитися. Втім, досі там можуть перебувати люди. Не давала спокою сирена і в Дніпрі. Місцеві почали повідомляти, що чули серію вибухів, а згодом побачили стовп диму. Вже за кілька хвилин стало відомо, що окупанти завдали удару по приватних будинках в селі Обухівка на Дніпропетровщині. Попередньо пошкоджено вісім домівок мирних мешканців. Станом на одинадцяту ранку відомо, що внаслідок атаки загинула тридцятиоднорічна жінка. Ще четверо осіб постраждали під завалами. Теж можуть бути люди. А як же ми мирних не трогаємо? Росіяни, ваша брехня вже поперек горла, але зло обов'язково буде покарано. Команда T S N ua висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих.